Європа планує повертати українців на війну. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який в своєму довгому інтерв'ю на RMF FM розказав, що Європа повинна приймати міри щодо повернення українців до України. Розберемо його заяву, публічні виступи, так, і чому Європа взагалі починає говорити за повернення. Тому раджу вам підписатися на YouTube канал, підписатися на наші Instagram, Telegram канали, де ми щодня ділимося корисною інформацією. І давайте почнемо. Отже, основні тези, які були пролунали під час самої розмови від пана Радослава Сікорського. Весь світ повинен допомагати Україні. Київ на даний момент відчуває брак озброєння, втому від війни та зменшення кількості військових. І європейські країни, зокрема Польща, мають допомагати Україні підготувати потенційних рекрутерів, рекрутів, які зобов'язані захищати свою батьківщину, але, перебуваючи у країнах ЄС, від цього ухиляються. Тобто він цими словами хотів сказати, що так само, як і Польща, так само і інші країни Європейського Союзу повинні придумати якийсь процес чи рекрутації, не знаю, чи інший спосіб для того, щоб українців відправляти назад до України. Також було обговорення питання про видачу Україні тих, хто ухиляється від служби, і ця розмова взагалі ведеться на рівні Європейського Союзу. Тобто люди, які приїхали до Європи, наприклад, через Молдову, Румунію, країни і нелегально тут знаходяться, або ж виїхали просто нелегально, і їх також враховувати в сторону ухилянтів, так, і відправляти назад в Україну. І також далі було сказано, що можливо введення умов перебування українців в ЄС таке, які будуть спонукати їх виконувати свій обов'язок і повертатися на свою батьківщину. Мені здається, що це практично неможливо, тобто мали би прийняти по усій території Європейського Союзу в кожній країні такі закони, що, наприклад, людина не може податися на карту побиту там, чи на громадянство, якщо він громадянин України, військовий, має військовий облік і не ставився, наприклад, до ТЦК чи ще щось. Я особисто не бачу цього, тому що це взагалі противорічить Женевській конвенції про захист прав людини, і я більше ніж переконаний, що такого не станеться. Але в окремому відео я взагалі розкажу про країни, які політично і географічно мають вплив на українців і які, можна сказати, ніколи не будуть видавати українців, а які країни можуть видавати українців. Тобто розберу детально такі, знаєте, геополітичні моменти, які дадуть вам розуміння, так, яка країна для вас може бути більш така, знаєте, небезпечна для проживання ось через такі закони, а в якій країні ви будете себе почувати безпечніше і комфортніше. Але це зовсім скоро вже в окремому відео. І ось таке було інтерв'ю пана Радослава Сікорського, і Він сказав, що взагалі сама Європа, усі члени Європейського Союзу повинні говорити про те, щоб повернути українців додому. Яка ваша взагалі думка? Як ви вважаєте, чи це реально поміняти закони в Польщі, поміняти закони в Німеччині, щоб люди фізично не могли, наприклад, продовжити собі паспорти і поїхати до України? Моя особиста думка, що, по-перше, це не буде технічно зроблено, а навіть якщо почнеться так, що, наприклад, Польща призупинить можливість подачі на карти побиту, наприклад, людям, які не мають закордонного паспорту, то українці зберуть свої речі і поїдуть в інші країни. Поїдуть в Німеччину, поїдуть далі. А якщо ці країни також будуть приймати ось такі заяви, такі рішення, хоча поки таких немає, тоді вони просто поїдуть в інші континенти, які географічно і політично не настільки зв'язані з Україною і не будуть робити ось такі голосні заяви. Давайте також поговоримо взагалі про статистику. І перше, що я хотів би сказати, за те, що все менше, на жаль, українців хочуть повертатися в саму Україну після закінчення війни. І ось давайте поглянемо на статистику. У 2022 році 58% українських біженців у Німеччині висловили бажання повернутися додому після завершення війни. Але в 2024 році цей показник з 58 впав до 38%. І зрозуміло, що люди не хочуть виїжджати з Німеччини, тому що висока заробітна плата, є соціальні виплати, безпека, і вони вирішують все-таки залишитися там і не повертатися. І відсоток людей, які хочуть залишатися якби надовше так за кордоном, зріс на 10%. У 2022 році це було 26%. Він, звичайно, що падає цей відсоток, тому що вже більшість людей, які хотіли залишитися, це і зробили. Але все одно ви бачите, що статистика свідчить про те, що дані демографів з України, вони противорічать. Вони говорять, що після війни повернуться 50% біженців, які виїхали. А на даний момент за кордоном перебуває більше 7 мільйонів українських біженців, які виїхали через війну. І мені здається, що ця статистика буде хибна і до України повернеться дуже мало людей. Навпаки, коли відкриються кордони, клітка відкриється, дуже багато людей просто ринуться так і будуть виїжджати з країни. Напишіть свою думку в коментарях, чи ви з таким погоджуєтесь. Також ви розумієте, що на даний момент зі сторони Європейського Союзу є тиск щодо повернення українців. Можливо, не такий, знаєте, критичний, коли справді забороняють подаватися там на документи чи ще щось, але ось ці всі заяви, це не просто так, вони повторяються. І ви знаєте слова Радослава Сікорського, коли він був в Празі, говорив, що будуть добровольчі батальйони, і ми будемо всіх брати українців і відправляти назад в Україну. І знову в Польщі говорять про те, що українці повинні мати військовий обов'язок і їхати виконувати свою якби функцію.
І все це цілий час повторюється. Але також варто взяти під увагу, що і український уряд дає заяви, так, і закликають ЄС не продовжувати там тимчасові захисти, не продовжувати соціальні виплати, обмежити виплати, стимулювати українців, щоб вони повернулися в Україну і стимулювали економіку України і розвивали саме Україну. Але, як бачите, статистика говорить за те, що в Україну повертатися, на жаль, ніхто не хоче. І також основна увага саме дається для того, щоб забезпечити безпеку українцям за кордоном, але ніхто не думає про те, чого вони хочуть. Українська сторона, український уряд хоче просто, щоб наш народ повернувся і отримував українську економіку, тому що зараз справді складна ситуація через енергетику, через економіку, ви самі знаєте, так, що чим раз це все падає, тому що війна продовжується. Але сама робоча сила, люди чим раз тим більше виїжджають, шукають способи виїхати з України і хочуть жити далі. Тому ось така ситуація. Чи будуть українці повертатися додому, це, знаєте, дуже таке широке питання, я не буду його розтягувати в одному відео. Але загальний посил в цьому відео я хотів розказати саме за Радослава Сікорського, який знову публічно на порталах так сказав, що Європейський Союз повинен приймати міри для того, щоб стимулювати українців і відправляти їх на фронт. Напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чому так часто лунають ці фрази, ще й зі сторони міністра закордонних справ Польщі, яка ваша думка на рахунок цього такого? Також обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, я зараз його стараюся дуже сильно розвивати, тим самим ви мені допоможете. Тому ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео.